Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Дуже і дуже серйозну загрозу представляють, тому тут буде ел пі сі ар ем не просто, і потрібно їм остерігатися саме цих гравців, але зараз вони атакують, є удар по воротах, але удар по воротах. І чи буде удар? Так, є удар по воротах, Льотін парирує цей постріл, і все ж таки пощастило у цьому епізоді. Але закидання поки що не проходить, при цьому боротьба зараз в центрі. І можна пробивати пас на Вербенка, Вербенко, удар по воротах є, але все ж таки остання чиста хвилина, ну і перехоплення зараз м'яча від ел пі сі ар ем. І що може бути удар по воротах? Є удар по воротах, і один нуль стає рахунок, забиває ел пі сі ар ем. Юрій Коломойський. І ще перехоплення, і удар по воротах може бути. Удар по воротах є, п'ятнадцять секунд. Все, друзі, закінчиться перший тайм, рахунок один нуль, повертаємось після перерви. І далі є закидання, може бути продовження атаки. Зараз є ще один удар по воротах, сейв голкіпера, добивання буде чи ні? Добивання не буде, є удари. Ще один. Знову ж таки, сказати складно, тому що грати ще багато, а рахунок один нуль він достатньо хиткий, тому тут, звісно, фаворитів немає. Намагаються обіграти перехоплення Вербенко. Вічнавіч проходить удар два нуль. Артем Вербенко забиває, двадцять сьома хвилина, і ел пі сі ар ем подвоюють свою перевагу.
Ще більшим пробиває Сав'як по воротах, але тут Коломойць намагався далі якось розкрутитися. Перехоплення Коломойць. Головне не порушувати правила. Жовта то Вербенко буде стріляти. Ні, передача. Спроба пробити, але нічим вона не закінчиться. Ну і, і знову Олімпік Буча продовжують одну і ту саму історію. Але головне так не помилятися. Вербенко, що це буде третє? Ні, не буде. Міг Артем Вербенко майже всі питання. Сам намагається розкрутитися, але подивимося, що буде далі. Поки що, знову ж таки, ніякої, ніякої небезпеки та продовження епізоду немає. Ще одна передача. Бабійчук може бити. Бабійчук, удар по воротах. Льодін перший на м'ячі. Віктор одразу намагається потримати. Льодін, небезпечно. Льодін може зараз привести. Бабійчук два в нуль. Передача. Фішельов забиває. два один. П'ятого польового грають Олімпік Буча. Точніше, ел пі сі ар ем, прошу вибачення. І продовжується ця атака, намагаються вони знайти для себе момент. Фішельов, пас і далі передача, могли забивати, але забити не вдалося. Бабійчук. п'ять секунд до кінця. І є передача. Потрібно пробивати. Бабійчук. Стріляє по воротах. І що? Цікава історія насправді, тому що час вже просто вийшов. Ну і що? Якщо ми отримаємо пенальті на останній секунді, це мені нагадує, коли тільки ввели ВАР, м'яч англійської прем'єр-ліги. Ні, все, друзі, закінчується два один. Все ж таки ел пі сі ар ем здобувають перемогу, Олімпік Буча. Могли дати камбек, але не вийшло. Ми повертаємося буквально через декілька хвилин. Наступний поєдинок Карпатські мінеральні води проти колективу Бруклін. Залишайтеся з нами. Ну що, друзі, Артем Вербенко, ел пі сі ар ем з перемогою вас у такому напруженому поєдинку. Ваші перші емоції та враження після цього матчу.
Е, Зараз емоцій нема, тому що все віддали на, на полі. Хлопцям дякую, тренеру дякую, тому що, ну, віддали всіх себе і результат е, такий, на який ми заслужили.
Перша перемога у вас у сезону у голдивізіоні. От скажіть, будь ласка, два нуль, здавалося б, все було для вас більш-менш спокійно, але от остання хвилина, такий курйозний м'яч трохи ви самі собі привезли. Ну і як було взагалі грати оцю останню хвилину і гра проти п'ятого польового, тому що видно, що ви тренувалися, готувалися, але як взагалі вам гра оборонятися проти п'ятьох, чи готові ви до цього і у наступних поєдинках?
Е, трохи втратили концентрацію, коли пропустили гол, не вистачає трохи замін збору, не вистачає. От, але ми тренувалися і фізичні кондиції підтягнули, і тренували і проти п'яти, проти п'яти гравців, і ну, результат на табло показали те, що треба, і в майбутньому також готові грати.
Ну, які, то ось останнє запитання, які, скажімо так, амбіції L P C R M? Так, дві поразки, такий старт, ну, не найкращий, скажімо так, але на що ви розраховуєте, що для вас цей сезон? Це більше така, скажімо так, вкатка у Голд Дивізіон, чи все ж таки ви у наступних поєдинках розраховуєте здобувати тільки перемоги, неможливо зачепитися за якісь бронзові або срібні медалі наприкінці сезону?
Як я і казав, наша задача – це трійка, і зараз ми тільки набираємо обороти, трохи добираємо хлопців, більше будемо тренуватися і сподіваємося на те, що в трійку ми попадемо.
Ну, попадете ви чи ні, подивимося в кінці сезону. Дякую вам. Так. Здрасте. Хорошо. Ну що ж, друзі, тепер у нас ОЛІМПІК БУЧА на зв'язку, скажімо так, три перемоги поспіль було у вас до цього. Тут перша поразка, здавалося, проти L P C R M, у яких було дві поразки. Я думаю, що ви розраховували на перемогу, але скажіть, будь ласка, в принципі, про цей поєдинок, як ваші перші емоції та враження?
Ну, перші емоції, я скажу, що програли самі собі. Насамперед, типу, куча було помилок, яких сьогодні ми не очікували від наших гравців. Десь день сьогодні не наш. Не буду нічого казати. Ну, програли, можливо, навіть такі уроки нам потрібні були, щоб трошки хлопці не зазнавались. Ще багато ігор, ще нічого страшного не произошло. Одна поразка – це ще турнір великий. Ще п'ять-шість ігор буде, так що все нормально.
Ну, ось щодо реалізації, ви грали вісім хвилин в п'ятого польового, здавалося, були моменти, але ось згадати, коли двічі віддавали майже там на ворота удар з двох метрів, але ось не залітало. Чому ось сьогодні не залітало? Це якась проблема, можливо, з концентрацією, або просто якась тотальна нереалізація. Ось що ви думаєте, в принципі, з цього питання?
Ну, можливо, хлопці сьогодні попросили гру на ранок, можливо, десь і не проснулись. Будемо наступного разу їм про це нагадувати, що, <laughs> може, в дев'ять тридцять трошки рановато. Десь не прокинулись, можливо, да, я вважаю, що моменти були не реалізовані, але не наш день, нічого страшного, перегортаємо цю сторінку, йдемо далі, типу, все нормально, я вважаю, типу, все окей. <laughs>
Ну і останнє запитання, як ми вже казали, три перемоги з трьох у вас були. Яка тепер основна мета ОЛІМПІК БУЧА, якщо на старті сезону, можливо, там була мета провести хороший сезон, але ось такий вдалий старт, ну просто катком їхали по своїх опонентах, але тепер які амбіції? Золоті медалі чи боротьба за трійку?
Ну, амбіції у нас такі, як і були, я скажу чесно, що у нас і до цього були от ігри до гри, у нас трійка – це наша задача, там як вийде. Золоті медалі – це було б найвище наше, класно, але, типу, побачимо. Трійка, будемо боротися, у нас є хороший заділ для цього, дев'ять очок, поки все нормально. Так що будемо в тройку старатися попадати.
Дякую, гарного дня.
Да, дякую.